Приїхала людина і каже: ні-ні-ні, мені тільки третій гатунок на технічне приміщення, вообще мене не парить.
Ви ж бачили, на чому людина приїхала, на новому Б М В. І йому треба третій гатунок, бо він знає в цьому толк.
Да.
Того він їздить на Б М В.
<laughs> Да, я в шоці, що людина така, типу, ні-ні-ні-ні-ні.
<laughs> І він же знає, він каже, ні, мені тільки третій.
Віталій каже, я вам, я вам зроблю і на перший гатунок, типу, знижечку там, навіть ви не відчуєте особливу різницю.
Ні, йому... Люди вже знають, люди вже знають, що їм брати.
Да нафіг, ні-ні.
Вони вже з цією плиткою працювали.
Тому третій гатунок триста п'ятдесят гривень, ось така плитка, подивіться, тисяча двісті на шістсот. Вона ректифікована, вона, геометрія в неї є, але в неї,
Геометрія є, можуть бути сколи, можуть бути недоливи, можуть бути різні пошкодження механічні.
да, коротше, факапи візуальні можуть бути і механічні пошкодження.
Механічні пошкодження можуть бути. Знову їдемо щось, знову є замовник, знову щось відгружають. Відгрузки йдуть постійно.
Так, а це по п'ятсот п'ятдесят, да, у вас плитка?
п'ятсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят полірована.
А оці, скажіть, давайте быстренько пройдемо, що це за плитка у вас, по чому?
чотириста п'ятдесят, це триста п'ятдесят, чотириста двадцять. Є під дерево, до речі, під дерево третій, третій гатунок, от така під дерево, двісті п'ятдесят гривень. двісті п'ятдесят. Може бути десь скол, воно не суттєво.
Ось орієнтир, кран балка, коли будете їхати на Вишневе.
Вишневе, Київська, двадцять сім.
Все, якщо ви з Києва будете їхати, вам е, тут наліво треба заїхати.
Там, де балка, там наліво. <laughs> Да, да.
Да, якщо балка перед вами, не доїжджаєте балку направо. Зараз покажемо сам вхід.